Путін зараз повертатиметься вже до себе на болота після цього дводенного візиту до свого керівника Цзіньпіна. Перше. Китай хоч і має справи з Путіним, але поважає територіальну цілісність будь-якої країни. Це принципово для них, бо Цзіньпін також має справи із цивілізованим світом. Друге. Путін опиняється все в більшій залежності від Цзіньпіна. І коли він казав про поглиблювання відносин між КНР та Ерефією, в мене є лише один варіант, куди вони можуть поглиблюватися. Тільки на територію Росії. Ну і третє. Все, що наговорив диктатор про свої ці так звані мирні наміри, про те, що він не хоче захоплювати Харків тощо. Нам треба розуміти, що диктатор хоче говорити виключно з правом сили, сам хоче ставити ультиматум. Тому цивілізованому світові треба зробити все можливе, аби у диктатора не було змоги навіть думати про це.
Вообще, мне кажется, что мне так же, как и многим, многого не хватает. Я еще должен работать над собой.